Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина, і я дуже хочу зробити так, щоб ви закохалися у візерунок сьогоднішнього відео. На моєму другому каналі навіть є список відтворення з назвою «МійУлюбленийВізерунок». В'язала я і шапочки, мітінки, снуди, сумки, великодній кошик, все, що можна зв'язати по колу. Візерунок виходить красивим з двох боків, і я кожного разу говорю, що не можу обрати, який мені подобається більше. Сьогодні я пропоную зв'язати снуд, хомут, який зігріє вас взимку. Він може бути довгим, коротким, в два оберта або в три, широким, вузьким, все як ви захочете. Тут немає шва, в'яжеться все по спіралі дуже легко. Не вимикайте відео, якщо ви не в'яжете гачком. Спробуйте, у вас обов'язково все вийде і сподобається. Мої підписники давно в'яжуть цим візерунком. У багатьох він перше, що вони зв'язали гачком. В'язали різною ниткою, і тонкою, і товстою, великим гачком, плюшевою пряжею. З одного боку візерунок здається зв'язаний спицями. Я покажу наприкінці відео інші снуди, хомути, накидку, шапочки, сумку, все, що зможу знайти у шафі. В'язала я такою ниткою у два складання, гачком номер 4,5. Починаємо. Перед тим, як почати в'язати, я спробувала зв'язати багато зразків. Це не всі, ось покажу такі, наприклад. Оця нитка, яку я врешті-решт обрала, я пробувала у три нитки в'язати. Досить непогано вийшло. Об'ємно і м'ягенько так. Потім я взяла у дві нитки, спробувала пов'язати. Тут такий зразок з трьох розмірів гачків. А це ось така пряжа. І теж я різними номерами пов'язала, спробувала. Як бачите, нелегка ця справа вирішити, як що в'язати. Тобто, можливо, і вам доведеться зв'язати кілька зразків, щоб вирішити, який номер гачка вам взяти. Бо вам може сподобатись і така об'ємна в'язка в три нитки, Або така, або якась інша пряжа, геть інша, з іншим складом. Ну, ось показала вам, щоб ви зрозуміли, що спочатку треба щось зв'язати, якийсь зразок, ну а вже потім працювати. Спочатку в'яжемо ланцюжок з повітряних петель. В'язати я буду гачком номер 4,5, але набирати петлі я буду гачком більшим за номером. Або можна в'язати просто петлі слабенько. Не затягуйте тут вузлик, просто в'яжіть. Накид, гачок протягнули через петлю, накид протягнули через петлю. Щоб ланцюжок не перекрутився, першу петлю ось так надіньте на гачок і продовжуйте в'язати. Про кількість набраних петель я вже вам сказала. Коли ви наберете бажану кількість петель, протягніть цю петлю через ту, з якої ми починали. Не забудьте змінити гачок. Все ми будемо в'язати по спіралі, але спочатку треба буде зробити підйом. Ще треба зауважити, що в'язати ми будемо, вводячи гачок ось сюди. Тобто ось наш ланцюжок, який ми зв'язали, тут кільце. Треба так повернути ланцюжок, щоб це кільце дивилося вниз. Коли ми його повертаємо, то бачимо тут ось такі бугорки, в які будемо вводити гачок. Увесь хомут ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом, але спочатку зробимо так.
Пров'яжемо спочатку з'єднувальний стовпчик, підхопили нитку, витягнули її і протягнули через петлю на гачку. Далі зробимо ось такий стовпчик, підхопили нитку, витягнули петлю, зробили накид і пров'язали дві петлі на гачку. І ось тепер напівстовпчик з накидом. Робимо накид, підхопили нитку, витягнули на гачку 3 петлі, зробили накид і пров'язали 3 петлі. Опит показує, що краще ось це помітити. Там, де буде маркер, це лицьова сторона роботи, бо може потім, поки ви будете в'язати ось це, як я, велике кільце, може все одно щось перекрутитися, але потім повернеться на місце, і тут ви можете зробити ось так. За 6 років вже цю модель розібрали. Продовжуємо в'язати так увесь ряд. Закінчується ряд, ще декілька залишилось петель. Це перша петля була. Якщо ви все зробили так, як я вам сказала, то ряд у вас не перекрутився, але все одно на всяк випадок перевірте. Далі ми продовжуємо в'язати ті самі стовпчики без петель підйому, просто будемо в'язати по спіралі, так, щоб ось ця косичка дивилася на нас. Давайте ми її роздивимось. От ми пров'язали один ряд, у нас утворилась така косичка, і якщо ми трошки отак повернемо, то, умовно кажучи, побачимо ще одну косичку. І будемо в'язати за задню стіночку цієї косички. Ось так. Або якщо ви дивитесь на роботу. Ось так гачок, бачите? Тобто, щоб ця петля дивилась на нас після того, як ми її пров'яжемо. Так, оці дві петлі, де ми поступово піднімалися, там доведеться десь там причепитися. Ось так, бачите, ось це кільце, підхопили нитку і так само в'яжемо. Накид, пров'язуємо 3 петлі. Наступна. Оці перші дві, як я вам говорила, ну, от трошки там треба пошукати, де підчепитися. Далі все просто. Все. Робимо накид, гачок ось сюди, підхоплюємо нитку, витягуємо 3 петлі на гачку, накид. Все, далі ми просто в'яжемо по спіралі. Можемо дивитись якесь відео або слухати якусь передачу корисну. Я зазвичай щось про квіти дивлюся або серіали. Тут вже, я би сказала, воно само в'яжеться. Спочатку це якусь змію нагадує, але поступово це буде виглядати красиво. А поки що ось так. Але вже видно, для чого ми в'язали перший ряд, так, щоб ця косичка дивилася униз. Бачите, зараз і не зрозуміло, де початок, а де ми працюємо. І тобто в'яжемо зараз однаково і тут, і тут. Продовжуємо в'язати. Ось скільки я зв'язала. І тепер про питання, яке задавали мені 6 років тому і продовжують задавати. Що робити, коли закінчується нитка? Ось в мене одна закінчилась, її треба якось подовжити. Є багато способів, як з'єднати нитку. Зараз покажу, як це роблю я для даної моделі. Вділа нитку в голку, беру цю нитку, І голку продіваю скрізь цю ниточку. Трошки прокручую так нитку і поміж ниток голку просовую приблизно так. Тепер треба протягнути, розправити. Ось так. Продовжуємо в'язати. І цей кінчик нитки ось так відрізаємо. Все. Це місце, де ми з'єднали нитку, навіть не буде помітно. Продовжуємо. Коли ви зв'яжете потрібну вам ширину, закриваємо петлі. Як на початку ми робили поступовий підйом, зараз поступово зробимо спуск. Зв'яжемо стовпчик без накиду, один з'єднувальний стовпчик і ще один з'єднувальний стовпчик. Все. Обрізаємо нитку, витягуємо її у наступну петлю на себе, підхопили нитку, завели її на виворітну сторону Гачок у останню петлю, із якої нитка виходила, підхопили нитку, завели її на виворотню сторону. Все. Ось так рівненько закінчується наше в'язання. На сьогодні наша робота завершена. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. До нової зустрічі! Бувайте здорові!